Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка замість паролів у комп'ютері використовує латинські назви грибів і комах. Ємсенко Ольга. Сьогодні ми вивчаємо принципи біологічної систематики. На теперішній час описано, тобто названо, сфотографовано, подано у різних довідниках 1 мільйон 700 тисяч видів організмів. За найбільш скромними підрахунками, Землю населяє 1 мільйон 600 тисяч видів тварин, 320 тисяч видів рослин, 250 тисяч видів грибів, і загальна кількість видів може сягати 9 мільйонів, але точно цього ніхто не знає. Поняття «вид» до кінця не визначене, тому що вид має дуже багато критеріїв. Самий очевидний критерій – це морфологічний. Представники одного виду мають однакову будову. Ось тут ви бачите борщівник бур'ян, в якому блукає дитина. Але є види поліморфні, ті, які мають дуже багато форм зовнішніх. Ось, наприклад, полюбуйтеся на представників різних народів. Я думаю, що якийсь неупереджений спостерігач збоку, мабуть, би не повірив, що це є один вид людина розумна. А ще є види-двійники, і розрізнити їх можуть тільки спеціалісти. Наприклад, малярійний комар насправді це десятки різних видів, і далеко не всі із них є переносниками хвороби. Тому є такий критерій виду, як можливість схрещуватись і давати плідне потомство. І біологічний вид – це популяція або група популяцій, особини яких можуть це робити і не здатні це робити з особинами інших видів. І для ілюстрації я взяла легендарний Ноїв ковчег, де кожної тварі було по парі. Є ще генетичний критерій виду. Кожному виду властивий певний набір генів і хромосом. Є ще фізіологічний критерій. У особин одного виду дуже подібно проходять різні процеси життєдіяльності. Якщо ця фотографія не комп'ютерна графіка чи якийсь там колаж, то я підозрюю, що цим нещасним котикам всім одночасно одне місце чимось пекучим намастили. Не робіть так. Біохімічний критерій. Якщо дослідити будову білків і інших специфічних молекул, то ми можемо знайти у споріднених видів дуже схожу будову цих речовин. Є ще екологічний критерій. Кожен вид займає певну екологічну нішу і має певні пристосування. Не могла пройти мимо цих тарганів туристів, альпіністів, які вночі влаштовують такі посиденьки біля багаттячка і співають Вакарчука.
Географічний критерій виду – це те, що кожен вид займає певну площу, ареал. Ця площа може бути на суші чи в морі. Ви тут бачите ареал лева. Жодного критерію виду окремо недостатньо для того, щоб вид описати. Треба брати всі оці критерії у сукупності. Поняття виду не підходить багатьом групам організмів. Наприклад, є організми, які не розмножуються статевим способом, тобто їх не можна схрестити із іншими і почекатись від них плідного потомства, тому що вони розмножуються поділом на двоє. Сюди належать бактерії, і ви бачите картину, намальовану різними бактеріями. Сюди також належить більшість найпростіших, у яких, хоча статевий процес і є, але він відбувається далеко не в кожному поколінні, а так іде звичайний поділ мітоз, поділ клітини на дві. І сюди підходять деякі багатоклітинні організми. Ось оцю культурну рослину люди виростили так, що вона не дає насіння, вона стерильна повністю. Тобто розмножувати її можна тільки діленням кущів, що люди і успішно роблять. Є види, які розмножуються винятково партеногенезом. Знову ніякого схрещування немає і використовується тільки незапліднена яйцеклітина самки. Тобто і тут поняття виду для цих організмів не підходить. А ще колись були вимерлі організми, і їх була величезна кількість видів, можливо, там зо 100 мільйонів. І тепер за їхніми рештками не можна точно з'ясувати будову їхню, і взагалі не можна сказати, схрещувались між собою оці два динозаври, чи вони були представниками різних видів. Для того, щоб навести порядок у всьому цьому різноманітті організмів, потрібно об'єднувати організми у таксони. От найменший таксон буде вид, але є і більші таксони, які об'єднують уже види і наступні одиниці. Ось тут ви бачите, внизу написано вид, їжак вухатий, він належить до роду їжаки, але крім вухатого їжака є ще і їжак звичайний, наприклад. Належать вони до родини їжакові, а ряд, до якого належить ця родина, називається комахоїдні, і в цьому ряді є, наприклад, ще кроти разом із ними. Належать вони до класу ссавців, ряд комахоїдні, і серед ссавців є ряд хижі, ряд китокопитні, ряд примати, ряд гризуни і інші. Клас ссавці належить до типу хордові, і крім ссавців сюди належать і інші класи, наприклад, кісткові риби, хрящові риби, амфібії. І Хордові тварини належать до царства тварин. Разом із хордовими тваринами там є, наприклад, ще черви, членистоногі і інші. Ось ця схема називається кладограма. Це ієрархічне дерево. Ієрархія, вона показує, хто від кого походить і хто кому є ближчим родичем. Наука, яка займається побудовою кладограм, називається кладистика. Кладограма може виглядати ось різними способами, ви їх бачите. Мета кладистики – побудувати філогенетичне дерево усього живого на нашій планеті, щоб показати еволюційні зв'язки між окремими групами організмів. У кладистиці є таке поняття, як монофілетична група. Якщо є спільний предковий таксон, який позначений ось тут буквою латинською І, і всі його таксони нащадки. Таксони – це можуть бути чи окремі види, чи роди, чи родини, це для нас тут зараз не принципово. І всі його таксони нащадки будуть із неіснуючих уже викопних, ми бачимо, як це по-англійському, J і K позначені, а буду по-англійському називати. Да, і вгорі ми бачимо тепер живі таксони, які позначені буквами C, D і F. Да, так от, уся оця еволюційна гілка, яка тут обмежена сірим кольором, називається монофілетичною групою. Усі вони походять від спільного предка, і тут зібрані всі до одного нащадки. На прикладі людських сімей можна це показати так. От внизу ви бачите бабусю, у цієї бабусі дві дочки. Одна із них ваша мама, а друга ваша тітка, мамина сестра. І от у тітки є діти, і у вашої мами, крім вас, є ще дві дитини, стать тут неважлива. І от якщо взяти, наприклад, тільки об'єднати вашу маму і вас трьох її нащадків, то оце разом буде монофілетична група. Тобто тут є предок і є всі його нащадки. Монофілетична група на цьому малюнку показана жовтим кольором. Подивимося, хто тут є. Ми бачимо, що тут є люди. Крім людей, тут є їхні найближчі родичі, людиноподібні мавпи, трошки дальші родичі мавпи старого світу і ще дальші родичі мавпи нового світу, тобто американські мавпи.
Друга група, яка зустрічається у кладистиці, називається парафілетична. Ось тут ви бачите той самий предковий таксон, позначений англійською буквою I, також викопні предки J і K і їхні живі нащадки C, D, E. А от нащадка F сюди не включили. Чогось вченому видалось, що його сюди включати не треба, він тільки буде все ускладнювати, все засмічувати, він якийсь дуже відрізняється. От так, як захотів цей вчений, він зробив виріз на оцій гілці і відрізав маленьку гілочку від неї і просто її викинув. Як це виглядає на прикладі людської сім'ї? Ось тут ви бачите ту саму ситуацію. Бабуся, мама, її сестра, ваша тьотя. І ось у вашої мами є троє дітей, і ви себе якось так, як ви окремлюєте, і кажете, я із ними не маю нічого спільного, я сам по собі, я собі така от незвичайна людина, я не хочу себе якось прив'язувати до цієї сім'ї. Ну, наприклад. Да, бувають такі випадки. Значить, от ваша мама і двоє ваших братів-сестер, але без вас, разом будуть називатися парафілетичною групою, бо тут бракує іменно вас. Приклад парафілетичної групи – це група, яка ось тут обведена голубим кольором разом із отим червоним включенням. Це так звані нижчі примати. Сюди належать лемури і довгоп'яти. Але нижчі примати є нашими дальшими предками у глибині століть, тисячоліть, там мільйонів років. Да. І от якщо розглядати тільки цю групу, але не включати всіх інших вищих уже мавпочок, куди і люди належать, то ця гілка виходить якби обрубаною, відірваною. От оце приклад парафілетичної групи. Коли ми виділяємо нижчих мавп окремо, то без вищих мавп ця група не повна. І зовсім велике фе у кладистиці – це поліфілетична група. Подивіться, тут об'єднали таксон B і таксон F, хоча у таксону F є набагато ближчий родич E, і теж дуже близький родич D, і ще близький родич C, яких взагалі сюди не включили. І родича A теж чомусь відкинули. І не дивляться дуже сильно на предків, подивіться, у таксонів B і F є спільний предок H. Хоча є і інші предки, які для таксону F будуть до нього ближчі – I, J і K.
Ці таксони більше споріднені з іншими групами, ніж між собою, і мають якогось дуже віддаленого спільного предка. Це як взяли дві гілки і їх штучно об'єднали. На прикладі людської сім'ї виглядає ось так. Ви бачите, що у маминої сестри є теж діти, і ви із якимось своїм двоюрідним набагато себе ближчим відчуваєте, чим зі своїми рідними. Ну, через те, що ви разом катаєтесь на скутері, от, ловите рибу і курите на спортивному майданчику, поки дорослі не бачать. Да. І от таке штучне об'єднання я і мій двоюрідний – це є приклад поліфілетичної групи, коли не враховується ні рідна якась там сестра чи брат цього двоюрідного, ні ваші рідні. Приклад поліфілетичної групи – це те, що обведено червоним кольором. Подивіться, у лемурів є близькі родичі, які називаються лорі. І є набагато дальші родичі, які називаються довгоп'яти. І от лорі і довгоп'яти об'єднують у одну групу, тому що вони зовні дуже похожі, хоч насправді лорі набагато ближчі родичі до лемурів, чим до довгоп'ятів. Ось така неправильно сформована група називається поліфілетичною. Парафілетичні і поліфілетичні групи об'єднують організми за якоюсь штучною ознакою. Ну, наприклад, там вчепилися, що дзьобик якоїсь там конічної форми, а не за спорідненістю. І вони зручні можуть бути для класифікації, але вони не відображають еволюційний розвиток, і сучасна систематика намагається уникнути таких груп. Тобто вони все хочуть привести тільки до монофілетичних груп. Якщо ж ми візьмемо монофілетичну групу, то всі види із такої групи мають якісь спільні прогресивні ознаки. Ці ознаки з'явилися в процесі еволюції і були також у їхнього останнього спільного предка. Ну от, наприклад, у останнього спільного предка гесперорнісів, це птахи, які жили ще доісторичні, і сучасних птахів, у того їхнього спільного предка вже, наприклад, було пір'я. Усі сучасні птахи і їхній спільний предок має ряд оцих спільних прогресивних ознак. Пір'я, оце пір'я сойки, порожнисті кістки, так краще літати, і три пальці на крилах. Як ви бачите, від пальців там небагато залишилось, тому що птахи цими пальцями практично не користуються.
У всіх птахів є куприкова кістка, яка називається пігостиль. Вони позбулися уже хвоста, який характерний для рептилій, а також беззубий дзьоб. І хоча ми бачимо тут зубчики, але це зубчики рогові, а не костяні. Отже, всі птахи – це є монофілетична група, вони походять від спільного якогось предка. І ці всі ознаки перелічені, оці пір'я, кістки, дзьоб і все інше, вони не виникли одночасно, а накопичувалися в процесі еволюції, а часу було вдосталь. Прикладом монофілетичної групи є, наприклад, ссавці. Всі ссавці вкриті хутром. Да, ось тут ви бачите породу кучеряву таку свині, і деякі журналісти кажуть, що це гібрид вівці і свині. Я би цим журналістам вліпила таку поганющу оцінку по біології, не буду називати яку, тому що вівці із свиньми настільки віддалені групи, що вони, ну, я й теоретично не знаю, як це можна їх схрестити. Геть в лабораторії, мабуть, нічого не вийде. Да, це просто така порода кучерява свиня. Да, якось вона там зветься. У всіх ссавців є молочні залози, ну, у ссавців жіночого роду. І у середньому вусі знаходиться три кістки, в усіх інших тварин тільки одна, якщо і є взагалі. У всіх ссавців є диференційовані зуби. Ось тут у собаки ви можете побачити 5 кутніх зубів, далі страшні такі ікла і різці спереду. І я так прикинула, що взагалі-то і в людини так само. От 32 зуба. Я так прикинула, що у нас із собакою однакова кількість зубів. Ніколи про це не задумувалася. Правда, дуже багато ссавців втратили диференціацію зубів. От, наприклад, у дельфіна ми бачимо конічні зубки, він ними тільки рибу захоплює і він її не пережовує, нічого не робить, йому не потрібні диференційовані зуби. Але у викопних предків дельфіна, які бігали на чотирьох ногах по суші, диференційовані зуби таки були, і це просто втрата в процесі еволюції. А тепер ми добираємося до парафілетичної групи. Ось тут ви бачите гілку, яка включає в себе птахів, крокодилів, ящірок і черепах. Якщо ми будемо всіх плазунів розглядати як окрему групу, то ця група буде називатись парафілетичною, тому що тут буде бракувати одної гілки, яку ми довільно вилучили. Тут буде бракувати птахів. Як бачите, птахи дуже споріднені із плазунами, особливо із крокодилами.
Да. Птахи мають спільних із крокодилами предків, і це було порівняно недавно. І от, якщо до рептилій включити птахів, то тоді група стане монофілетичною, тобто такою, як треба, коли є один спільний предок і є всі нащадки цього предка, всі в наявності. Якщо ж птахів звідти забирати, то група виходить парафілетичною, її бракує птахів. І, можливо, ваші діти у школі будуть вивчати рептилій і птахів у одній групі, а не ділити якось на два різних класи. Ще приклад парафілетичної групи – це вже із хребетними тваринами. Усі хребетні тварини мали такого спільного предка, у якого були щелепи, парні кінцівки. Не буду казати, як вони звуться, бо це могли бути навіть риб'ячі плавці. Да. І від нього походять риби, амфібії, рептилії, птахи і ссавці. Тому, якщо ми вивчаємо риб, а в нас є такий момент в школі, коли ми вивчаємо риб і кажемо, риби є кісткові і риби є хрящові. Але не говоримо про чотириногих нащадків риб, які вже переміщаються по суші, то ми робимо оцих риб парафілетичною групою. Зверніть увагу, що у людини із карасем є спільний предок. От, а у людини з акулою є також спільний предок, але це було набагато давніше. Тобто, теоретично, карась для нас ближчий для людини, чим карась ближчий до акули. Хоча і карась, і акула ми їх називаємо рибами. Да, от такий сюрприз. І є ще велике фе у систематиці – це поліфілетичні групи. Це коли ми висмикуємо якісь дві дуже віддалені гілки і за якоюсь ознакою, яка може і не така вже й принципова, об'єднуємо їх докупи. Наприклад, ми кажемо теплокровні тварини, сюди входять ссавці і птахи. Але коли ми їх так об'єднуємо, то виходить, що ми викидаємо і оцих черепах, і крокодилів викидаємо, і ящірок викидаємо, і кажемо, а ви просто не теплокровні, а оці теплокровні. Як бачите, спільний предок у них там дуже і дуже давно був, і це об'єднання є дуже штучним. І ми вдаємося в школі на уроках до такого об'єднання, щоб не забивати дітям голову. У шостому класі ми вивчаємо всі водорості в одному параграфі. Всі зелені, червоні, бурі і навіть згадуємо діатомові. Хоча, якщо копнути, отак по-чесному, то до зелених водоростей більш-менш споріднені будуть червоні водорості і рослини. А от бурі водорості вже знаходяться зовсім в іншій групі, дуже віддаленій, ну і діатомові також ще в якійсь іншій групі.
Або, наприклад, ціанобактерії. Тепер я їх вивчаю як бактерії, але коли я вчилася в школі, вони звалися синьо-зелені водорості. Хоча вони ніякі не водорості, ні разу не водорості, ну от їх тоді було простіше вченим так називати. Або коли я вивчала в школі евглену зелену, то спочатку я її вивчала на ботаніці як зелену водорість, на другий рік я її вивчала на зоології як одноклітинну тварину. Уявіть собі, як дитина, яка старанно вчить біологію, як вона, вибачте, офігіває від цього через рік. І питає вчителя, а вчитель теж не може пояснити, бо так пише підручник. Да, так от тепер із Евгленою розібралися, її просто віднесли до окремої групи екскавата. Ми колись до цього повернемося. Або, наприклад, ось саргасум. Рід належить до бурих водоростей. І оці бурі водорості, вони ні разу не родичі ні зеленим, ні червоним, вони самі по собі. Але ми їх вивчаємо в одному параграфі, в сусідніх параграфах. Біологічна і зоологічна, ні, ботанічна і зоологічна систематики розвивалися паралельно, незалежно одна від одної. І коли спохватилися, то виявилося, що вже є дві системи, хоча це теж дуже неправильно. Всі організми мають систематизуватися за якоюсь одною системою. Ну, поки що і цей непорядок. Як бачите, із систематикою зараз великі проблеми, і це та галузь, яку ще потрібно розвивати. Як називають організми? Ось тут ви бачите приклад рослинка, яка зветься лакандонія єретична. Єресь полягає в тому, що у неї три тичинки посередині, а навколо них багато маточок, в інших рослин навпаки. Да. І тут ви бачите, як внизу написано вид лакандонія єретична, вона належить до роду лакандонія, до родини триурисові, до порядку панданові, до класу однодольні, відділ покритонасіння і царство рослини. Або ось, наприклад, оцей черв, спайник парадоксальний. Його можна у зябрах риб знайти, он відгорнули зябра риб і показують цього спайника. Причому цей спайник – це два гермафродитних організми, які зростаються між собою, об'єднують статеві системи і обмінюються сперматозоїдами. Так от оця гадість паразитична, да, вид спайник парадоксальний, рід спальник, родина спайникові, ряд поліопистокотилеї. По латині є, а українською ще поки не придумали підходящого слова. Клас моногенеї, тип плоскі черви і царство тварин.
Як назвати новий вид? Це почалася лірика, якщо вам тут не цікаво, можете не слухати. Латинська мова сучасної науки – це не та мова, якою говорили в Древньому Римі, а спрощена і з певними правилами, і з багатьма іншомовними словами. Для чого латинська мова? Щоб всі вчені могли домовитися про якусь одну назву конкретного організму, а не в кожній мові, щоб була своя назва. Видова назва – це рід, а видовий епітет показує вид. Наприклад, видова назва поетікус, ні, не так, видова назва нарцисус, а епітет який нарцисус поетікус. Третє слово – це автор, і через те, що Лінней – це дуже знаменитий автор, то для нього достатньо одної букви «Л». І рік, коли був цей вид названий по латині. Як бачите, дуже давно. Якщо відкривають нововідкритий вид і вже зрозуміло, до якого він роду належить, то його відносять до цього роду, тобто уже перше слово є готове. Але якщо такого роду ще не відкрито, то приходиться створити новий рід. І вчені вільні у вигадуванні назви. Той, хто знайшов цей вид, може назвати його, як йому захочеться. І от, наприклад, гець, який зветься Скаптія Бейонсе, і там далі я точно не знаю, як його читати, мене ніхто не вчив. Зробив це Лесард у 11 році. Я так розумію, він шанувальник цієї співачки. А ось бактерію назвали Легіонелла шакеспеаре. Це зробив Верма і ще група вчених у 92-му році. Що вони знайшли спільного у англійського поета давнього і бактерії, я не знаю. А ось тут навіть зрозуміло хід думок цих вчених: міль, Неопальпа, Доналтрумпі. Зробив це Назарі у 17-му році. Справді, деяка схожість є, спостерігається. Або ось риба Отоцінклюс Батмані, названа в честь Бетмена, і зробив це Лехман у 6-му році. І навіть кліща можна назвати Дартом Вейдером, якщо ви шанувальник Зоряних війн. Зробив це Хант у 96-му році. Все, я закінчила. Лабораторна.